Вітаю вболівальників футболу на своєму каналі. Футбол Перша ліга, заключний восьмий тур у чемпіонській групі. Епіцентр Кам'янець-Подільський приймає Кудрівка із села Кудрівка Чернігівської області. У Кам'янці-Подільському на стадіоні імені Тонкачеєва склади команд: Епіцентр у воротах Білик, у захисті Григорощук, Мороз у центрі, на флангах Климець, Савчук, в опорній зоні Запорожець, півзахист Бендера, Беженар, капітан команди Демченко, Ляшенко, Проців. Головний тренер Сергій Нагарняк. Кудрівка у воротах Яшков, центр захисту Сердюк, Потімков, на флангах захисту Мельничук, Мачелюк, в опорній зоні Сторчоус, півзахист у центрі Матвєєв, Думанюк, на флангах Козак, Тузенко і на вістрі атаки Легостаєв. Головний тренер Василь Баранов. Перший удар виконує мати Героя України, який загинув на фронті, Романа Іваненка. Він відомий був комік, грав у команді «Наш формат» з Кам'янця-Подільського і у двадцять третьому році загинув на фронті. Отже, початок зустрічі розпочинає Кудрівка. Далі атака Епіцентра, Ляшенко, удар і вище воріт. Наступний Демченко скидає на Беженара, обробляє удар і стійка, дуже небезпечно. Далі кутовий і гол один нуль. Забиває Демиденко, замикає навіс Бендера. Дебютний гол Єгора Демченка за Епіцентр. Яшков зіграв на виході, але не дотягнувся. І Єгор забиває свій перший гол у складі Кам'янець-Подільського Епіцентра. Далі Беженар, Проців. Хороший удар, але тут рятує Яшков. Хороша позиція була у Проців і хорошо виконав удар, але добре зіграв голкіпер Кудрівки. Удар Доманяка пробиває вище воріт. Далі Козак виграє боротьбу. У Савчука удар і гол скидає він на Легостаєва. Удар в дотик. Кудрівка зрівнює один один.
Білик докаже, що був спорний момент, тому що вроді як м'яч вийшов за лінію поля, але так і не замітили це судді. Беженар наступний момент. Скидає на Климця, Климець прокидає в штрафний майданчик і пробиває дуже небезпечно Демченко. Але відбиває Яшков і ліквідує небезпеку. Є добивання, але переводять на кутовий. Кутовий наступний момент скидає на Єгора Демченка. Знов він небезпечний. Дуже мені понравився в цьому матчі Єгор Демченко. І у стійку влучає. Спочатку на Запорожця, Запорожець прокидає далі і головою Демченко. І у стійку. Небезпечно було, але м'яч влучив у стійку, повезло Кудрівки. М'яч виходить після того за лінію, за лицеву лінію. Удар Беженара, це вже другий тайм. Атака Кудрівки, Сторчов, Тепляков, удар, але не влучно. Так, на Климця скидає Крістін і два один забиває Іван Демиденко. Теж дебютний гол за Епіцентр. Асистує йому Климець. Починалася атака з Владислава Крістіна. Гарно розіграли гравці Епіцентра. Швидка атака. І знову Епіцентр виходить вперед. Штрафний пробиває Мороз. І так, гарматний удар. Відбиває Яшков, але не фіксує м'яч. М'яч влучає в стійку. Небезпечний удар у ствір ворот. Григорщук зриває атаку Кудрівки на Демченка. Демченко, Беженар. Назад Демченка, на Танчика. Танчику треба було сразу бити, він підробляє, б'є і вище воріт. Трохи не влучив. Був попередній момент, треба було відразу бити. Мені здалось, то був краща позиція для удара. Але теж небезпечно. Так, удар е, Кудрівки, потім на Теплякова. Тепляков б'є, але не точно. Кутовий.
Підключається до атаки голкіпер Яшков Кудрівки. Відбиває Епіцентр. Атака другим темпом. Гагун навішує у штрафний майданчик. Відбиває кулаком Білик. Климець тяне швидко по флангу м'яч, бо бачить пусті ворота. Але Олександра збивають. І що ж, знову жовта картка і знову штрафний. Мороз пробиває зі штрафного вдруге у цьому матчі. Знову хороший удар, рикошет відбиває Яшков. М'яч виходить на кутовий, але кутовий вже не призначає. Суддя свистить фінальний свисток, фіксує перемогу два один Епіцентра. Значить, заслужена перемога. Гостріше у цьому матчі виглядав Епіцентр. Багато моментів створив Епіцентр. Ну і заслужено переміг у заключному турі чемпіонату першої ліги. Далі будемо очікувати матчі Епіцентра у прем'єр-лізі. Ну і подивимося основні події матчу. сімнадцята хвилина. Єгор Демченко відкриває рахунок. один нуль. Виходить вперед Епіцентр. Кудрівка отримує у першому таймі три жовтих карточки. І на тридцять третій хвилині Лєгостаєв зрівнює рахунок один один. У другому таймі у Епіцентра Климець отримує жовту карточку. сімдесят дев'ята хвилина. Вирішальний гол переможний забиває Іван Демиденко. Відмітимо знову, що дебютні голи, що Єгор Демченко забив за Епіцентр. Так само і свій перший гол за Епіцентр забиває Іван Демиденко. Я дуже радий за хлопців, які недавно прийшли. Демиденко після травми. Тільки в попередньому матчі він трошки виходив на заміну. У цьому матчі йому більше дали ігрового часу, і він його сповна використовує, забиває такий важливий гол, переможний. Ну і одна жовта карточка у другому таймі отримав гравець Кудрівки. Так що два один Епіцентр перемагає. Не дуже легкий матч ні для Епіцентра, ні для Кудрівки. Але, як я вже говорив, Епіцентр був гострішим, Епіцентр створив більше моментів і більше контролював гру. Тому заслужена перемога кам'янець-подільської команди. У чемпіонській групі завершено у цьому сезоні чемпіонату першій лізі. У В групі вибування відбувся дев'ятий тур. Значить, чемпіонська група, результати інших матчів. Агробізнес Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, один один. Буковина виграє у Юкси два нуль і Металіст поступається ес ка Полтава нуль один. У групі вибування дев'ятий тур. Вікторія Минай два два, Діназ Прикарпаття два два, Кремінь поступається Поділлю на своєму полю нуль два і Маріуполь поступається Ниві нуль один. Так, і анонс десятого туру у першій лізі у групи вибування. тридцятого травня заключні матчі у першій лізі зіграє Вікторія з Нивою, Минай буде приймати Маріуполь, Поділля буде грати з Діназом і Прикарпаття буде приймати Металург. Так, і дивимося турнірну таблицю. Група підвищення класі. Епіцентр п'ятдесят три очки, Полтава сорок один очок. Це вже остаточно. Дві цих команда напряму виходять в прем'єр-лігу. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і Кудрівка третій, четвертій будуть грати перехідні матчі з тринадцятою і чотирнадцятою командою Прем'єр-ліги. Далі Агробізнес, Металіст, Буковина, Юкса. Група вибування: Вікторія, Нива, Прикарпаття, Маріуполь, Металург. У зоні перехідних матчів Минай, Поділля. І у зоні виліту шістнадцятий Діназ і сімнадцятий Кремінь. У групі вибування ще один тур. Це поки не остаточний результат. Ще може трошки щось помінятися. Ну і далі боротьба, хто буде боротися за вихід в прем'єр-лігу, а хто залишиться у першій лізі. Дивимося таблицю Прем'єр-ліги. Динамо, кваліфікація Ліга Чемпіонів, перше місце. Друге Олександрія, але Ліга конференцій. Третє Шахтар, кваліфікація Ліги Європи. Так як вони виграли Кубок України, то в них престижніший Єврокубок, тобто участь у ньому. І Житомирське Полісся четверте в останньому турі за рахунок того, що Карпати програли, Полісся зіграли в нічю, отримали можливість грати у кваліфікації Ліги конференцій. Вилітають у першу лігу Інгулець і Чорноморець, п'ятнадцята шістнадцята команда. Ворскла і Лівий берег зіграють у перехідних матчах. тринадцята Ворскла з четвертою командою першої ліги і чотирнадцята команда Лівий берег з третьою командою у першій лізі. Тож, анонс перехідних матчів. двадцять дев'ятого травня в п'ятнадцять тридцять Кудрівка буде приймати Ворсклу, а о вісімнадцятій нуль нуль Лівий берег буде приймати Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять.
першого червня матчі відповіді. Ворскла буде приймати Кудрівку, а в п'ятнадцять тридцять Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять буде приймати Лівий берег. Ну і що ж, подивимося символічну збірну, прям не тура, а всього сезону дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий у першій лізі. Спочатку турнірну таблицю дивились загально. От турнірна таблиця, як би виглядала з урахуванням тільки чемпіонської групи, якби не враховувались очки, зароблені в осінній частині чемпіонату. Найкращі бомбардири за підсумками весни чемпіонської групи двадцять п'ятого року. Іван Бендера п'ять голів, Юрченко Владлен п'ять, Ситніков Кравчук чотири, Беженар Легостаєв три, Рашиця і Моура теж три. Найкращі асистенти за підсумками весни: Беженар, Галінков, Дігтяр, Климець по три, Бендера, Гаджиєв, Козак, Мба, Плакса, Плахтир, Приходько, Юрченко по два. Найкращий в таблиці гол плюс пас. Бендера, Юрченко сім, Беженар шість, Ситніков, Дігтяр п'ять, Кравчук, Рашиця, Галінков чотири. Ну і взагалі подивитися список бомбардирів, але ще є останній тур у групи вибування, може трішки ще щось помінятися. Перший, як був, так і є Кравчук тринадцять, Арі Моура одинадцять з Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Паламар Вікторія, Юрченко Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять по дев'ять, Бендера Цюцюра вісім, Галадей Різник сім, Вава Войтиховський Лігостаєв, Місюра Ситніков, Шаврін Щербак шість. Ну і далі бачимо, хто п'ять забив, хто чотири і хто три голи. Ще можна відкрити прям всі, хто що забивав. Весь список обдивитися можна. Тож збірна групи чемпіонська, воротар Васканян Полтава, правий захисник Савчук Епіцентр, центральний захисник Місюра Полтава, Гомес Металіст, центральний захисник теж у збірній, лівий захисник Дігтяр Металіст, центральний півзахисник Ситніков Юкса, Кожушко з Буковини правий півзахисник, атакувальний півзахисник Юрченко Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, лівий півзахисник Бендера Епіцентр, нападник Лігостаєв Кудрівка і нападник Данила Кравчук Епіцентр. Ось така збірна чемпіонської групи першої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Найкращий тренер групи чемпіонської, відповідно, Сергій Нагорняк. І найкращий футболіст групи Чемпіонська Іван Бендера, Епіцентр Кам'янець-Подільський. Пишаємося нашим вихованцям іменно Кам'янець-Подільського футболу, іменно місцевий гравець, який спочатку виховувався у місцевій ДЮСШ, потім у футбольній академії Шахтаря, грав за молодіжні команди еф ка Львів, а у дорослому футболі добре проявив вже у цьому сезоні у Епіцентрі. У попередньому теж непогано грав, але спрогресував, видно його кращу гру в порівнянні з попереднім сезоном. Так що чекаємо виступи футбольного клубу «Епіцентр» і бажаємо успішно у прем'єр-лізі. Приблизно другого-третього серпня розпочнеться новий сезон у найвищому футбольному дивізіоні країни. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки. Прошу підписуйтесь на цей канал, діліться цим відео і іншими. Нажимаємо дзвіночок. У кого є бажання, можна підтримати фінансово. Є в описі всіх відео реквізити, як допомогти для розвитку цього каналу. До наступних зустрічей. На все добре.